Вітаємо на каналі сто запитань. Сьогодні друга добірка нашої великої вікторини з української мови. Граматика, лексика, правопис. Все для перевірки вашого рівня знань. Починаємо.
Як правильно сказати, уникаючи суржику, приймати міри? Вживати заходів. Слово «міри» є калькою з російської. Правильний вислів для дії – вживати заходів. Яке слово є найпоширенішим числівником в українській мові? Один. Це на загал одне з найбільш уживаних слів. Поспостерігайте, як часто ви його вживаєте. Яке мовне явище використовується для досягнення милозвучності і полягає у зміні «у» на «в» або «і» на «й»? Чергування. Воно дозволяє уникнути збігу голосних або приголосних. Яке значення має фразеологізм «народитися в сорочці»? Бути тим, кому щастить у житті. Фразеологізм уживається щодо людини, якій постійно щастить або яка дивом уникає небезпеки. Який із наведених термінів не є назвою історичного українського правопису? А. Кулішівка. Б. Драгоманівка. В. Франківка. С. Франківка. Кулішівка і Драгоманівка – історичні системи, Франківки не існувало. Який розділ мовознавства вивчає правила коректного написання слів, включаючи вживання апострофа і дефіса? Орфографія. Саме вона встановлює норми для коректного написання слів та графічних знаків. Як називається розділ мовознавства, що вивчає будову та типи словосполучень і речень? Синтаксис. Це розділ, який пояснює, як слова об'єднуються в граматично правильні речення. Яке значення має фразеологізм «п'яте колесо до воза»? Зайвий, непотрібний елемент. Фраза означає щось або когось, що не приносить жодної користі і є зайвим. Яке слово є правильним відповідником до російського «одолжить»?
Позичити. Слово «одолжить» є калькою. Позичити – це питомо українське слово. Яке слово відрізняється за лексичним значенням? Ліжко, диван, крісло, картина. Картина. Це єдиний іменник, який не належить до групи меблі. Яке значення має фразеологізм «сісти в калюжу»? Опинитися в незручному, смішному становищі. Це означає зазнати невдачі або припуститися грубої помилки прилюдно. Як називається слово, яке вже вийшло з активного вжитку, бо зникло явище, яке воно позначало? Історизм. Історизми позначають предмети з минулого, які вже не існують, наприклад, жупан.
Яка частина мови виражає ознаку предмета і відповідає на питання «який?», «чий»? Прикметник – це іменна частина мови, яка завжди узгоджується з іменником.
Скільки літер в українській абетці? тридцять три. Українська абетка має тридцять три літери. Вона базується на кирилиці і має унікальні літери, наприклад, «ї». Як називався циркуляр, який обмежував функціонування української мови в тисяча вісімсот шістдесят третьому році? А. Пушкінський, Б. Валуївський, Б. Ленінський. Б. Валуївський. Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року забороняв, зокрема, друкувати видання українською мовою. Який розділ мовознавства вивчає словниковий склад мови? Лексикологія. Вона вивчає всі слова, їхнє походження, значення і вживання. Як називається слово, яке має протилежне лексичне значення? Антонім. Антоніми – це пари слів, які мають протилежні значення, наприклад, добро – зло. Яке значення має фразеологізм «не нюхав пороху»?
Був недосвідченим, не мав життєвого досвіду. Фраза означає бути недосвідченим, тобто не брати участі в важливих подіях. Як правильно сказати українською, уникаючи суржику, здавати іспит? Складати іспит. Дієслово «здавати» у цьому контексті є калькою. Нормативна конструкція «складати іспит». На який склад падає наголос у цьому слові? Піцерія. Хоч у розмовній мові часто кажуть «піцерія», проте нормативна літературна вимова – «піцерія». Яке слово є найпоширенішою незмінною частиною мови? Прислівник. Прислівник не має закінчень і виражає ознаку дії або ознаку іншої ознаки. Як називається слово, яке вимовляється і пишеться однаково, але має непов'язані значення? Омонім. Омонім – це слова, які збігаються лише зовнішньо, але не мають спільного за значенням. Який розділовий знак ставиться в кінці питального речення? Знак питання. Цей розділовий знак завершує речення і виражає запитання. Хто вважається основоположником сучасної української літературної мови? Іван Котляревський. Зокрема, завдяки його бурлескній поемі «Енеїда» тисяча сімсот дев'яносто восьмого року.
Хто був автором першого друкованого українського словника «Лексикон славяно-руський»? А. Памво Беринда, Б. Мелетій Смотрицький, В. Петро Могила. А. Памво Беринда. Словник Беринди є однією з найважливіших пам'яток української лексикографії.
Відмінно. Ще одна частина позаду. Якщо пропустили першу, знайдете її в описі під відео. Нові вікторини щочетверга і щонеділі. А у фіналі місяця – великий марафон на сто запитань. До зустрічі!